Рівно 23 роки тому, в цей день, 15 лютого, нога останнього радянського воїна покинула територію Афганістану. За 9 років війни там загинули тисячі українських військових. Більше 8 тисяч українців отримали поранення. Жахіття війни скінчилися, але у душах учасників тих подій досі залишились рани, вилікувати які не здатен час.
Сьогодні для всіх учасників бойових дій другий день народження, адже всі вони вийшли живими з пекла, куди їх відправила тодішня батьківщина. Безглуздість розв'язання Кремлем війни не применшує героїзму всіх, хто побував у афганському пеклі. Ті, хто пережив лихоліття війни, об'єдналися в Українську спілку ветеранів Афганістану. Саме об'єднання в такого роду організацію дає змогу ветеранам відстоювати свої права та представляти інтереси її членів.
Ось уже 23 рік ми відмічаємо з року в рік, об'їжджаємо всі могилки і загиблих, і померлих після війни. Проводиться кожен рік і служба Божа по загиблих і померлих. Це для нас свято, тому що ми живі і ми мусимо його відмітити і відвідати могилки, тому що як не ми, то ще хто це може зробити.
Надвірні члени спілки ветеранів Афганістану сьогодні вшановують пам'ять бойових побратимів, які не повернулися до своїх родин живими. В храмі Воздвиження Чесного Хреста зібралися ветерани, батьки та родичі, котрі втратили у цій війні своїх синів, чоловіків та близьких. Тут відслужили поминальну панахиду за загиблими та молилися за долі живих воїнів-афганців. Адже участь у такій військовій кампанії, як війна в Афганістані, не могла пройти безслідно для здоров'я її учасників. Більше 4 тисяч українців повернулися додому інвалідами. Уже традиційно в цей день після поминального богослужіння члени спілки воїнів-інтернаціоналістів покладають квіти до пам'ятного знаку, де повинен бути встановлений пам'ятник загиблим воїнам, та відвідують їхні могили. Нехай вогонь стрітинської свічки зігріє душі тих, кому довелося пройти через горнило радянсько-афганської війни.